О, Адаме, Айронвейри вже надійшли?
Так, і вони дуже добре продаються.
Це в Хріндінго.
Привіт, привіт. Привіт, Еллі, як вихідні? О, це було в Хріндінго.
Добре.
А у вас це було в Хріндінго.
О, спитайте, як пройшли мої вихідні.
Як вихідні, Роуене?
Я скажу вам так, це було в Хріндінго.
Це в Хріндінго.
Це було по-справжньому в Дінго. Дінго, Дінго.
Дінго, Дінго, Дінго. Дінго, Дінго, Дінго. Дінго, Дінго, Дінго. Всесвіте, дай мені спокою прийняти речі, які я не в змозі змінити, і сміливості змінити ті, що можу, і мудрості, щоб бачити різницю. Повторюй за мною. Всесвіте, дай мені спокою прийняти речі, які я не в змозі змінити, і сміливості змінити ті, що можу,
Дай мені спокою і мудрості, щоб бачити різницю.
Бачити різницю. Це в Хріндінго. Я ненавиджу це, але не можу змінити. Тож я прийму це. Це в Хріндінго.
І він такий ба!
Так, і шариш за пляшку. Так, вона типу бам.
Так, мій улюблений момент, коли Бреда Піта вкусила змія.
Так, а бій на мечах, там було стільки м'яса. Так, так.
Отак було.
Ей, про що ви тут? Я нарешті глянув швидкісний поїзд. О, я бачив його в кіно, коли його ще крутили. Ой, як тобі? Як мені? Так. Ну я думаю, що це в хрін. Дінго. Ну, типу, це було в хрін Дінго? Ем... Ну, ну це ж як ви казали. Роуене? Ем, так. Що відбувається? О, Алане, це більше не це в хрін Дінго, це... Це ото в хрін сплуш. Що? О, як же ніяково. Взагалі-то, як емпат, я думаю, мені не варто більше знаходитись в цій ситуації, я, мабуть, піду. Що? Сплуш? Блять.
Ха-ха, це в Хріндінго! Не знаю, чи ви помітили, але у мене тут крутий мерч. Це в Хріндінго. ві ел ді ел крапка шоп. Ні, ну серйозно, це справжнє, ви можете купити. Обмежена пропозиція, обмежена кількість. Встигніть, поки є. Це в Хріндінго!